Події на початку листопада. Що буде відбуватися? Отже, паж жезлів, знову жезлова карта. І знову три жезлові карти, тобто активний початок місяця, початок листопада буде активний. Це якась ідея, це якась дорога активна, це е, якась, якесь переміщення або переїзд в когось навіть програється, так? Тобто дорога буде не зовсім легкою, але ви будете дуже заохочені, ви будете хотіти туди поїхати, переїхати, або, можливо, це якась командіровка, де ви поїдете не самі. Можливо, потрібно буде а, там якісь задачі вирішити, так? Можливо, якісь речі перевести і повернутися, але ви будете якось захоплені цією ідеєю. Знову карта дороги, знову дороги. Тут вже стосується правосуддя, це вже стосується карта якихось документів офіційних, отримання е, чогось, якогось підтвердження, е, якогось дозволу, якоїсь оплати, можливо, від органів. Тут ви будете за це переживати, як дама кубків, і е, ви будете старатися е, знайти інформацію або доказати суду, органам е, свою правоту. Е, карта домовленостей по помірності. Так, якщо це стосується якоїсь згоди а, і якогось дозволу на щось, так, то а, з вами будуть взаємодіяти. І це буде від усього серця. Це буде карта, коли двоє домовляються, рівноправне партнерство, так? І тут виходять дві сторони, так? І тут дві сторони. І це вам дозволяє рухатися вперед. Тобто це карта, коли вам відкривають дорогу, вам відкривають можливості якісь. Можливо, це і карта, коли ви з партнером домовляєтеся, що ваші стосунки будуть рухатися вперед, що ви вже пройшли якусь стадію, зараз ви йдете, ну, рухаєтеся тою дорогою, що, можливо, сходитесь разом жити, ви вже плануєте якісь дії на майбутнє. А можливо, в когось і програється, що а, ви домовляєтесь про якусь вашу дорогу, і партнер вам дозволяє цю дорогу, він вас ніби благословляє на цю дорогу, він згідний з цим, що вам потрібно десь кудись поїхати, рухатися. Якщо, можливо, він спочатку не розумів, то зараз він розуміє вас краще. І тут сама знову дороги карти, так? Тут же якийсь король. Так, це карта, коли король жезлів активний, він хоче побути на самоті. Так?